Вітаю! На сьогоднішньому уроці додаємо необхідну інформацію для цілісного сприйняття пунктограми між частинами складносурядного речення. Минулого уроку ми з вами працювали із пунктограмою кома і крапка з комою між частинами складносурядного речення, а сьогодні ми з вами попрацюємо із інформацією про тире, розглянемо правило, за якими між частинами складносурядного речення ставиться тире, і попрацюємо з різними реченнями. Завдання будуть складені таким чином, щоб ми могли зачепити з вами і матеріал минулого уроку, і сьогоднішній матеріал. Тобто відпрацюємо пунктуаційні навички. Отже, тире між частинами складносурядного речення ставиться у двох випадках. Перше, тоді, коли речення означає швидку зміну подій, і другий момент, тоді, коли друга частина вказує на наслідок дії першого речення. І обов'язково ми з вами вже вивчили сполучники сурядності і знаємо, що вони є різні, поділяються на три групи. Так ось тире ставиться перед сполучником «і» і сполучником «та» у значенні «і». Ну, якщо там автор захоче замість «і» вжити «й», ми з вами знаємо, що це один і той же сполучник, тільки його варіанти. Чергуємо «і», «й», пам'ятайте. Розглянемо на прикладах. А ти вийшла, і сталося чудо якесь. Олександр Олесь. Зрозуміло, що навіть так ім'я і псевдонім письменника якось заримувалися у цій фразі. Розглянемо приклад. Дві граматичні основи – це мінімум для складного речення. Ти вийшла – перша граматична основа, і чудо сталося – друга граматична основа. Дві частини поєднані сполучником «і», між ними ми поставили тире за першим правилом, через те, що між реченнями швидка зміна подій. З'явилася на порозі дівчина, жінка, і ліричний герой був зачарований. Друге речення. Чужих два слова в пісні буде, і пісня буде вся тоді чужа. Граматична основа першого речення. Два слова, складений підмет, виражений словосполученням з кількісним значенням, буде чужих – це складений іменний присудок. І друга граматична основа, схожа, присудок схожий на першу частину, пісня буде чужа. Буде чужа, також складений іменний присудок. Пов'язані ці дві частини за допомогою сполучника «і» перед сполучниками «і» та в значенні «і». І перше речення містить причину, а друге містить наслідок із дії першого речення. На місці пропущеного розділового знака повинні поставити тире. Випав сніг, і діти зраділи.
Дві граматичні основи, вони і складають собою речення, тому що і перша, і друга частина є двоскладними непоширеними реченнями. На межі цих двох речень вживається сполучник «і», ми ставимо тире, тому що друге речення містить наслідок дії першого речення. Сніг випав, і від цього діти зраділи. Через це діти зраділи. Пропоную одразу перейти до практичних завдань і потім попрацювати з тестами. Переписати речення і поставити де потрібно розділові знаки. Розділові знаки будуть стосуватися не тільки сьогоднішньої пунктограми, але й минулого урочної пунктограми, там, де ми з вами розглядали вживання коми, крапки з комою і розглядали умови, коли між частинами складносурядного речення кома не ставиться. Ви можете зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом з нами. А ми до перевірки. Весела воля на неї дихнула, і пташка у поле стрілою майнула. На межі цих двох речень ми маємо поставити тире. Чому? Тому що друга частина містить наслідок дії першого. Або, можливо, можна сказати, що між реченнями швидка зміна подій. Тобто хтось відчинив дверцята клітки, пташка відчула волю і швиденько поглинула у простір. Воля дихнула – граматична основа, пташка майнула – друга граматична основа. Сполучник «і», всі умови дотримано, ставимо тире. Наступне речення. Яке високе блакитне небо висне в нас над головою, і які чудові пісні дзвенять нині по всій нашій землі. На межі цього речення ми не поставимо розділовий знак, тому що знаємо, що якщо складносурядне речення об'єднує однотипні речення, а це і перше речення, і друге речення вказує на те, що ліричний герой заворожений, зачарований тим, що він бачить і тим, що він чує. Кома не ставиться, коли об'єднуються однотипні речення. Третє речення. Вітерець дихнув, і жовта комишина, надломлена на самій середині, так жалібно, так сумно заспівала. Ми поставимо тире, тому що у нас є дія і є наслідок із неї. Якщо б вітерець не дихнув, то жовта комишина собі спокійно б стояла. А так він дихнув і якось вона задзвеніла, зазвучала. Так, і це ще не всі розділові знаки, тому що друга частина речення у нас ускладнена відокремленим означенням, вираженим дієприкметниковим зворотом. Стоїть після означуваного слова, всередині речення з обох боків відокремлюється комою. І заспівала як? Так жалібно. Заспівала як? Так сумно. Це однорідні обставини, безсполучниковий зв'язок між ними, який на письмі перетворюється на розділовий знак. Наступне речення. У тихі червневі дні барви в природі м'які, світлі, але не яскраві. І на всьому лежить якийсь відбиток ніжності і зворушливості. На межі цих речень ми поставимо крапку з комою. І зараз поясню, чому.
Минулого уроку ми з вами говорили про те, що якщо у нас об'єднані два речення, два досить такі поширені речення, і які можуть бути ускладнені якимись варіантами, які ми розглядали у восьмому класі, це звертання, вставні слова, словосполучення, однорідні члени, відокремлені члени речення або порівняльний зворот, і можуть мати свої розділові знаки, то на межі таких речень ми повинні поставити крапку з комою. Давайте поглянемо на першу частину. У тихі червневі дні барви в природі є які? М'які, а ще є які? Є світлі, але ще які? Не яскраві. Тут у нас з вами речення ускладнене однорідними присудками, безсполучниковий зв'язок, далі сполучниковий, але перед, <clears throat> перед протиставними сполучниками ми завжди повинні поставити кому. Ось, тому речення величеньке, займає скільки місця, поширене, і у нас є свої ж розділові знаки. І друге речення. І на всьому лежить якийсь відбиток ніжності і зворушливості. Це речення теж ускладнене однорідними означеннями. Відбиток який? Ніжності. Ніжний відбиток. Відбиток який? Зворушливості. Зворушливий відбиток. Хоча тут у нас сполучниковий зв'язок і кома не ставиться, але речення теж не маленьке, зверніть увагу, і теж ускладнене. Тобто всі умови, за якими на межі цих двох частин ми повинні поставити крапку з комою, дотримано. Тому крапка з комою у нас з вами тут знаходиться, тому що вона тут і повинна за прикладом і за правилом знаходитися. Речення передостаннє. Зійшло яскраве сонце і зрадів ліс. Ну, зрозуміло, що нам треба поставити тире, тому що перше речення містить причину, а друге речення містить наслідок. Ліс зрадів чому? Ну, тому що зійшло яскраве сонце. І наступне речення. Сьогодні і сонце гріє, і вітерець віє. Минулого разу ми з вами говорили про спільний другорядний член речення для обох частин. І деякі завдання, особливо тестові, можуть бути підібрані так, що люди заплутуватимуть вас. Тобто от у нас з вами на початку знаходиться в реченні слово «сьогодні». Це обставина часу, і нам здається, що ага, тут уже кому ставити не треба. Не треба б було ставити кому, якби сполучник був тільки один. А якщо сполучник повторюється, ми обов'язково з вами повинні ставити кому. Сьогодні і сонце гріє, і вітерець віє. Сполучник «і» повторюється. При повторюваному сполучнику, чи то речення з однорідними членами, чи то складносурядне речення, ми обов'язково повинні ставити кому.
Друге завдання у нас наполовину творче. Тобто ви бачите першу частину речення, і вам треба дописати другу частину так, щоб друга частина містила або наслідок дії, яка відбувалася в першому реченні, або між собою речення вказували на швидку зміну подій. Ви можете всі речення продовжити, можете обрати те, яке вам більше до вподоби, і продовжити. Головне, щоб ви навчилися саме утворювати такі речення. Блискавка глибоко прорізала небесні простори і хвиля потужно вдарила об берег і закінчиться ця дивовижна подорож і вони зустрілися очима і медсестра розпакувала шприц і. Можна продовжити будь-яке речення, можна продовжити всі речення. Тобто, як хочете, зупинити відео, дописати, перевірити, але це, в принципі, не перевіриш, тому що це творче завдання. Давайте спробуємо продовжити. Блискавка глибоко прорізала небесні простори і, наприклад, що може? Ну, посипався дощ. Хвиля потужно вдарила об берег і каміння посипалося нам під ноги. Закінчиться ця дивовижна подорож, і вони забудуть одне про одного. Вони зустрілися очима і пробігла іскра кохання. Медсестра розпакувала шприц і півчерги під кабінетом знепритомніло. Наприклад. Отже, ви всі почули, що друге речення містить наслідок дії першого речення. Тому в такому випадку повинні поставити перед сполучником «і» тире. Наступне завдання – це робота з ілюстраціями. Пропоную дві ілюстрації, за якими ви теж, ну, за сюжетом яких ви теж повинні скласти складносурядне речення. Ось, ну, бажано, звичайно, із тире, але можна, в принципі, попрацювати із комою, з крапкою, з комою, як завгодно. Хоча у нас на сьогоднішньому уроці все-таки більше уваги приділяється пунктограмі тире між частинами складносурядного речення, тож давайте з тире. Можна за ілюстрацією з журавлями або веселиками, ось, а можна за репродукцію картини відомого українського художника Олега Шупляка, от, із його серії «Український космос». Так, ну, наприклад, перше речення. Розступилися хмари, і журавлі побачили рідну землю. Для прикладу, хмари розступилися, і який висновок з цього, тобто як, який наслідок дії цієї, і ось ми, як і журавлі, побачили рідний край. Або ось у нас гніздо з лелеками, і ми можемо навіть пригадати Вірування українців у те, що лелеки приносять щастя, якщо оселяються на даху хати. І ось якраз складемо речення. Лелеки оселилися на даху хати, і до людей прийшло омріяне щастя. Точно так же, як і за першу ілюстрацію, за картиною Олега Шупляка, у нас дві частинки. Перша частинка вказує на причину, а друга частинка на наслідок дії першої частини. Ви могли скласти своє речення. Головне, що ви творчо працюєте. І переходимо до тестових завдань. Такі тестові завдання можуть з'явитися на контрольній роботі, тому нам треба натренуватися. І кожне тестове завдання так чи інакше знову ж таки повертає нас до теми і до тих уже підрозділів, які ми розглянули з вами на наших заняттях. Перший тест. Складносурядне речення утвориться, якщо до частини «Я бреду далі серед високих кущів, серед гілляк, напоєних дощем», додати А. І розглядаю дива Всесвіту, розкидані навколо, Б. Незважаючи на докучливі краплі, які спадають на голову і плечі, В. І посвіжілих після щедрого вмивання на зорі, або Г. І вони зрошують мене знову і знову. Якщо вам важко відповідати одразу, значить можна зупинятися, знаходити правильну відповідь, повертатися, перевіряти разом з нами. Ми до перевірочки, і у нас правильна відповідь – це варіант Г. Чому? Знаходимо дві граматичні основи, це мінімум у складному реченні. Я бреду – перша граматична основа, вони зрошують – друга граматична основа. Сполучники, сполучник сурядності у нас на межі цих речень, так що перед нами складносурядне речення. Чому неможливий варіант А? Тому що я бреду і розглядаю, це речення просте, ускладнене однорідними присудками і не тільки <clears throat> однорідними присудками. Далі, чому неможливий варіант Б? Тому що це речення складно підрядне. Я бреду далі серед високих кущів, серед гілляк, напоєних дощем, незважаючи на докучливі краплі. Це перша частина речення, вона ускладнена багатьма компонентами. І краплі, які, які спадають на голову і плечі, це вже теж друга частина речення, тільки підрядна частина, це складнопідрядне речення, а нам треба, щоб утворилося саме складносурядне речення, незалежні одне від одного частин, а тут частинка залежна. І чому неможливий варіант В? Я бреду серед, далі серед високих кущів, серед гіляк, напоєних дощем і посвіжілих після щедрого вмивання на зорі. Тобто це додається ще однорідні члени речення, але це знову ж таки просте речення ускладнене, а нам треба складносурядне. Друге завдання, тепер вже до пунктуації. Кому перед виділеним сполучником треба поставити в реченні? Варіанти. А. У серце бери і навік пам'ятай чемну красу батьківщини. Б. Весь день ми так кудись пливли, і цілісіньку ніч вило море. В. Тільки шелестіло яблуневе листя і невиразно чорніли стовбури дерев. Або Г. Коли будемо святкувати і що нам подарують?
Правильний варіант – варіант Б. Весь день ми так кудись пливли, і цілісіньку ніч вило море. Знову ж таки, сьогодні ми з вами натрапляли вже на таку ситуацію, коли на початку нашого речення знаходиться другорядний член речення, найчастіше обставина, і люди одразу пригадують правило, не особливо вникаючи в саму суть речення, або навіть не дочитуючи до кінця, і вибирають там, наприклад, що це, якщо спільний другорядний член речення, то кому не треба ставити. Але давайте звернемо увагу, у нас у кожній частині, тобто у кожному простому реченні, наявна своя обставина. Ми пливли як довго, весь день, і море вило як довго, цілісіньку ніч. Тобто це не те правило, про яке ми з вами сьогодні вже встигли згадати. Тут ми повинні поставити розділовий знак за загальним правилом. Перед сполучниками сурядності між частинами складносурядного речення ставиться кома. Варіант А не можемо з вами вибрати через те, що об'єднано однотипні, односкладні, означено особові речення. Варіант В не можемо обрати через те, що у нас є частка, яка однаково поділена і для першої частини, і для другої частини. Це тільки листя шелестіло і це тільки стовбури чорніло. І варіант Г, схоже трошки на А у нас, знову ж таки поєднані однотипні речення. Питальне речення, коли будемо святкувати, і друге питальне речення, що нам подарують. Тому перед сполучником «і» за такими умовами кому не ставимо. Третє завдання. Укажіть речення з пунктуаційною помилкою. А. Горіли бібліотеки і храми, хроніки і книги, а слово жило та чекало великої пори. Б. Хто були наші предки і якою мовою вони спілкувалися? В. На осонні порпалися у поросі курчата і грівся сірий великий кіт. Або Г. Хліборобові було жито хлюпне в душу, і льон у ній зацвіте, і жайворонок полоскоче. Пунктуаційну помилку у нас допущено у варіанті В. Чому? У нас є спільна обставина, спільний другорядний член речення, обставина місця, яка повинна слугувати і цьому реченню, і цьому реченню. А тут ми поставили кому і зруйнували все речення. На осонні де курчата порпалися у поросі, і на осонні грівся сірий великий кіт. Осоння – це дуже добре прогріте і освітлене сонцем місце у дворі, наприклад, сільської хати. Всі інші розділові знаки розставлені правильно в усіх реченнях. Четверте завдання. Тире. Сьогоднішня наша пунктограма. Треба поставити, якщо до частини несподівано дунув вітер, додати фрагмент рядка. А. І пішов холодний дощ. Б. І поніс за собою опале листя. В. І листя вмить облетіло. Г. І засипав вулиці міста дощем із листя. Я думаю, що ви швидко зрозуміли, що правильний варіант – це варіант В.
Б і Г нам не підходять через те, що це цей фрагмент додає до речення однорідні члени речення, тобто речення залишається простим. Ось, і ми тире не можемо в простому реченні ставити між однорідними членами. Несподівано дунув вітер і поніс за собою опале листя. Вітер дунув і поніс. Ніякого тире не треба ставити між однорідними членами речення. Узагальнювального слова тут немає. Несподівано дунув вітер і засипав вулиці міста дощем із листя. Вітер дунув і засипав. Така ж ситуація. Далі. Залишилося два варіанти, як вибирати. Ну, не може бути причиною, щоб пішов холодний дощ через те, що дунув вітер. Він може дути скільки завгодно, але дощ від цього не йде, це зрозуміло. Тобто друге речення не вказує на наслідок дії першого речення, тому ми тут тире не будемо ставити, а поставимо кому, наприклад, тому що це відбувалося або одночасно, або, наприклад, послідовно. От, а от В, несподівано дунув вітер, і листя вмить облетіло. А тут уже у нас наслідок дії першого речення. Якщо б вітру не було, листя, листя б собі ще спокійно висіло на гілках дерева. А так уже ні, так уже лежить на землі. І встановлюємо відповідність. Такі тести теж дуже часто використовуються на мультипредметному тесті або на зовнішньому незалежному оцінюванні, тому що люди хочуть перевірити, як у вас сформовані взагалі знання про вживання тире у різних реченнях. В восьмому класі ми з вами розглянули такі пунктограми, як тире між підметом і присудком, тире на місці пропущеного розділового знака, тире в реченні з однорідними членами і узагальнювальним словом, і тире при відокремленому члені речення. І вже зараз, в дев'ятому класі, ми з вами почали розглядати складні речення. І сьогодні якраз ознайомилися з пунктограмою тире між частинами складносурядного речення. Це тест на відповідність. У нас подані приклади речення з тире і умова вживання тире. Нам треба сполучити цифрові відповіді із буквенними, і одна буквенна відповідь буде зайвою. Тобто такого прикладу речення на таке правило тут немає. Приклади речення. Позаду стільки мурів і проваль, перед тобою далеч ясновида. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало. Шевченко мій – це віщий заповіт. Як тяжко нам, живим, свої хрести нести. І умови вживання тире. Тире між підметом і присудком, на місці пропущеного члена речення, тире в реченні з однорідними та узагальнювальним словом, тире при відокремленому члені речення і тире між частинами складносурядного речення. Наш сьогоднішній герой, пунктограма ця. Зупиняємо відео, виконуємо, повертаємося, перевіряємо. Цифра один. Позаду стільки мурів і проваль, перед тобою далеч ясновида. Це тире на місці пропущеного члена речення.
І ми можемо легко із першої частини, і з другої встановити, відновити присудок. Наприклад, позаду залишилося стільки мурів і проваль, перед тобою відкривається далечасна вида. Лежить, наприклад, розпростерлася далечасна вида. Ну, будь-який присудок сюди годиться за змістом. Далі, дунув вітер понад ставом і сліду не стало. А це наш сьогоднішній герой, тому що ми з вами сьогодні і за картинками складали речення, і розставляли розділові знаки, і самі дописували речення. І я думаю, що вже навіть за інтонацією нам зрозуміло, що тут треба поставити тире. Так що біля цифри два ми з вами занотовуємо букву Д. Третє. Шевченко мій – це віщий заповіт. Шевченко є що таке? Є заповіт. І ми з вами знаємо, що якщо і підмет, і присудок виражені іменником в називному відмінку, а ще перед присудком у нас з вами є вказівна частка С, обов'язково треба поставити тире, восьмий клас. І тут ми з вами біля цифри три повинні поставити буковку А. І четверте, як тяжко нам, нам, а хто це ми? А які це ми? Живим, своїх хрестинностей. Це відокремлена прикладка, де є особовому займеннику і ознаку одразу, і пояснення, хто ж це саме ми такі, кому ж це саме нам. Знаходиться всередині речення за таких умов з обох боків, тобто повинен бути парний знак обов'язково, а то інколи помилка заключається в тому, що людина якраз і ставить тільки одне тире, а потім після нього кому там, або взагалі нічого, так робити не можна. Парний знак, якщо це середина речення. І ми з вами повинні поставити тут тире при відокремленому члені. Це буква Г. Невикористаною залишилася відповідь В, тому що немає серед прикладів речення, у якому тире вживається перед узагальнювальним словом після однорідних членів. Сподіваюся, що сьогоднішній такий пунктуаційний практикум, пунктуаційно-практичний практикум допоможе вам з легкістю оволодіти темою складносурядні речення, засвоїти її і потім здобуті знання використовувати собі на користь. Дякую за увагу, бережіть себе. До нових зустрічей!